У Празі на благодійному ярмарку зібрали гроші на Збройні Сили України. Проєкт громадської організації «Празький майдан» провів днями у столиці Чехії осінній благодійний ярмарок, на якому згадували українські традиції та збирали гроші на потреби Збройних сил України. Про це повідомляє радіо Праг Інтернешнл, передає Укрінформ. В межах заходу пройшов майстер-клас із пов'язування та носіння української хустки, який провела запорізька волонтерка, етнографиня і засновниця мандрівного музею українського вбрання «Родовід» Яна Яковенко. Близько двадцяти років вона проводить просвітницьку діяльність із народознавства у Запоріжжі. Підлітки, що відвідують молодіжний простір «Хаб Насел», активно долучилися до організації проведення події. Вони проводили благодійну лотерею, продавали їжу і сувеніри і виступали упродовж ярмарку. Також найближчим часом під егідою громадської організації відбудуться такі події. п'ятого листопада о двадцятій нуль нуль у кінотеатрі «Кіно тридцять п'ять» благодійний показ документального фільму «Да Вінчі». чотирнадцятого листопада у приміщенні «Хаб Насел» традиційний благодійний вечір з виставкою картин та аукціоном. двадцять восьмого листопада у приміщенні «Хаб Насел» річниця відкриття молодіжного простору. І як повідомляв Укрінформ, у Празі відкрилась виставка «Краматорськ. Місто на лінії фронту. Голоси українських жінок», яка описує дев'ять історій жінок з українського міста у Донецькій області.